Друзі, всім привіт! На нас знову очікує фінал Best of 5 між MOUZ та Vitality. А минулого разу це була ESL Pro Ліга 21 сезону. Тепер вони зустрічаються у фіналі BLAST Open Lisbon 2025. Закінчилися півфінали, і нас очікує лише один матч Best of 5 на цьому турнірі. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на YouTube за підтримку, які підтримують мене фінансово. Для них учора вийшло ексклюзивне відео з відповідями на запитання. Там я говорив дуже багато, 50 хвилин ексклюзивний ролик цього разу. В основному говорили про Наві, чому вони прийняли invite на PGL Astana, про те, чому Торжі зараз кращий за Вандерфула, кого замінять в Наві, проблеми з Сью і Бліквід, на це 15 хвилин пішло, 11, обманув. А хто просів в CS2 порівнянні з CSGO, як Passion UA справляється без Фіра, і найдовший сегмент, він якраз таки майже 15 хвилин йшов, заміни в командах з українцями та їхні шанси на прохід на MRQ, закриту кваліфікацію до major. Тому, якщо ви теж хочете отримати доступ до цього контенту та підтримати мене заодно, посилання є в описі до цього відео. Я буду вам дуже вдячний. А що ж, переходимо до першого півфіналу. У нас зустрічалися Eternal Fire та MOUZ. А для турків ця перемога, звісно, була значно важливішою, але не сталося, як гадалося. MOUZ вийшли у третій фінал поспіль у 2025 році, а от турки знову не змогли дістатися до фінального матчу. А цього разу це було дуже боляче для них. Мапа Нюк була доволі близькою. Як ви бачите, 16 на 8 за entry кілами. Це, ну, всі шанси були, мається на увазі, у турків для того, щоб вигравати цей матч. І, власне, стартували вони з того, що виграли пістолетку, в якій Воксік зробив квадрокіл, але після цього MOUZ виграють форс і просто домінують в атаці на мапі Нюк, своїй профільній наразі мапі. І, ну, це було видно, що вони знають, що вони роблять, і знають, як це контролювати. Далі турки виграють пістолетну серію, програють 5 в 3 у 16-му раунді, після чого Вікадія виграє 1 в 2 і знову стається серія, доводять турки до 10-10, після чого Спінкс робить квадрокіл, забирає собі 11 раунд команда MOUZ, відповідають турки, але після цього колить major таку класичну тактику доволі для Нюка, швидкий виліт на А на мапі Нюк, і після цього MOUZ просто добивають, забирають два поспіль, і це кінець, це кінець. Добре грав лише Воксік на цьому, ну, прям добре. Вікадія теж не відставав, але бракувало дуже Ксантареса. Зараз ми поговоримо, чому його бракувало. А в MOUZ, звісно, виділявся Торжі, він просто чудовий турнір поки що проводить. Там загальна статистика 1-15, але Плей-офф він неймовірний. Спінкс, Бролан також себе почували добре. І Джимфан знову ж таки слабенько відіграв у плей-офф, як він любив робити часто, як він любить робити часто. Цього він не зробив позавчора проти G2, але проти Eternal Fire він повернувся, він знову на місці. А мапа Dust 2 — це був вибір Eternal Fire. Тут теж доволі цікаво розпочалося в четвертому раунді, який став переможним для команди Eternal Fire. Вікадія зміг зробити triple kill, це було дуже важливо для них. А потім в шостому вже виграли Eternal Fire 3 в 5. Отут в шостому, який для них став другим, після якого вони нарешті зробили серію. І один з цих раундів це був прекрасний quadra kill від Жоти. Загалом атака в них вийшла доволі непогана, 7, враховуючи те, що програли пістолетку і йшли з рахунком 1-4 в якомусь моменті, це дуже непогано. Але в захисті вже нічого не виходило, було кілька дурних помилок, як от невдалий clutch від Вікадії, де знову ж таки Ксантарес дуже жорстко натупив, він чомусь не прийшов до свого тімейта, не допоміг йому виграти той clutch. На жаль, ну, він був low HP, це було, можна було знайти логіку в цьому рішенні, але воно було неправильно. І турки поступаються. Знову ж таки, хороший матч від Воксіка, хороша мапа, Жота, Вікадія теж не відставали. Ксантарес просів дуже-дуже сильно, і, власне, він це вже пояснив. Він зараз хворіє, у нього не найкраща ситуація в плані здоров'я, дуже болить спина. Ну, краще з перекладом відразу. В нього болить спина. Затуп вийшов. А в нього болить спина, а вже 25 днів він п'є по 5 таблеток на день і ходить, наче непритомний. Будь ласка, вибачте мене, написав він. А цей турнір він провів з рейтингом 1.06. Реально вдалим можна лише на матч проти Наві назвати реально вдалим. Але ну, саме цей матч проти команди MOUZ вийшов зовсім провальним. Рейтинг 0,76 від Ксантареса – це не те, що ми хочемо очікувати. І тут треба звернути увагу на те, що Eternal Fire продовжують приймати всі інвайти на всі турніри у 2025 році. На всі LAN-турніри вони приймають, в них купа запланованих турнірів, в них купа зіграних турнірів. Часто вони починають з першої стадії, Катовіце плей-ін, і Сель-Проліга стадія 1. І це, звісно, не дає тобі зовсім часу на передишку, на відпочинок, на те, щоб залікувати, виявляється, травми якісь потрібно. І наступний турнір в них вже 6 квітня, це за тиждень, і це просто якийсь неймовірний рівень. І я боюся, щоб через це турки не пожаліли і не провалилися наприкінці сезону, просто не видохнулися. Бо раніше ми просто говорили про якусь моральну складову, просто про виснаження, а тепер про реальні травми йде мова. Дуже небезпечно.
Прекрасна гра від MOUZ, прекрасна гра від Торші, який себе чудово почуває на цьому турнірі, як я вже сказав. А також наприкінці у нас все-таки підрівняв статистику xertioN, і Jimpphat, і Spinx, тому все чудово у MOUZ, вони виходять у фінал. Виходить, що пікнули Spirit Anubis, як ми й очікували, в минулому відео я казав, що це найкращий для них варіант. А у відповідь Nuke від Vitality та Міраж на Decider. В принципі, все більш-менш як і прогнозувалося. А Vitality просто задомінували свого суперника, той виграв 3 раунди стартові, після чого Vitality просто взяли 12 поспіль. Звісно, що таке вже не контриться, не було шансів у Vitality виграти, тим більше, коли в Апекса залітали якісь дурнуваті клатчі 1 в 2, а в Флеймзі тут в 11 раунді він просто залітає, робить double kill, яким ну, ставить на коліна весь сайт А в команді Spirit. Прекрасна гра від Флеймзі, від усієї команди, крім Робса, напевно, от його бракувало, але навіщо напрягатися, якщо можна не напрягатися? Ось так. Як і завжди. У Spirit, не знаю, Spirit грали дефолтно, як і завжди, просто Vitality, на відміну від Na'Vi, мають прекрасну індивідуальну форму, чудово розмінюються і можуть здивувати свого суперника. У Na'Vi індивідуальна форма жахлива, і Vitality з цим... Vitality в порівнянні з Na'Vi, звісно, на космічному зараз рівні. Тому Spirit отримують по зубах і йдуть далі на мапу Nuke. І мапа Nuke стартує у нас з того, що просто тут купа форсів, ну, виграється пістолетка за Vitality, тоді форс, clutch від Апекса знову 1 в 2, форс, і вже ще один антифорс добирають Spirit, і вже далі починається серія. Серія, на якій, ну, власне, з цього раунду тут Zontix робить triple kill, далі Magixx робить triple kill, тоді Zontix робить triple kill. Виграють якимось чином один раунд команда Vitality, але далі все рівно добивають їх Спіріти. Власне, в вирішальному раунді там Чопер також зробив triple kill. Ну, чудова гра була від Spirit у захисті. Вони, ну, просто подивіться на статистику Чопера і Magixx. Це не те, що ви звикли бачити, це взагалі щось не з цього світу. Тому завдяки цьому чудовому певному захисту вони виграють, адже потім забрали ще і пістолетку, пістолетну серію, це вже 12-3, знову ж таки, як і було у Vitality проти Spirit на першій мапі. Якихось два нещасних ще Vitality пробують забрати, але в вирішальному матчі, в вирішальному раунді Spirit просто добивають опонента, Донк робить quadra kill, і ми переходимо на мапу Міраж, де в неймовірному старті це починається для команди Spirit. Вони виграють 3 поспіль, після чого нарешті Vitality прокидаються, або Робз виграє 1 в 2, 1 в 3 точніше. А після чого Spirit знову ж таки відповідають, але Vitality виграють форс, який стає для них ключовим, адже вони після нього забирають 6 поспіль, все чудово для них розвивається. В В передостанньому раунді ZywOo виграє 1 в 2 clutch. Це чудово, могли навіть 8 виграти, але ні, Spirit виграють в результаті 5 поспіль. Цим доводять вже до небезпечного рахунку 9-7 на свою користь, але все нормально, адже далі Vitality виграють форс, після програного баю вони виграють все-таки форс, і вже забирають свою серію. Власне, тут Apex робить triple kill entry, і все. На цьому фактично шансів у Spirit не було, хоча ці всі раунди були дуже близькими. Були ключові моменти, особливо від ZywOo, класні моменти були від flameZ, Донк там теж nice try робив. Але в результаті все закінчилося, на щастя, перемогою Vitality та вильотом Spirit у півфіналі. Жаль, що дійшли сюди, але добре, що знову не вийшли в фінал. Вдруге поспіль Спіріти не виходять у фінал. А минулого разу вилетіли від MOUZ, цього разу від Vitality. Неймовірна гра від ZywOo на третій мапі, хороша гра від ropz, Apex також був у формі. Ну, все чудово. Широ та Донк намагалися, але того разу ні Чоппер, ні Magixx, ні Зонтікс не змогли стартувати, ну, якось класно. Хоча стартував Зонтікс взагалі прекрасно, в нього в четвертому раунді було 7 кілів вже. Але загалом в нього вийшло 15 за всю мапу з 23 раундів. Мало, мало, мало в результаті для нього. Ну і прекрасна, прекрасна гра від Vitality. 1.43 від Донка, але у ZywOo 1.34. Ну, тут важко оцінювати, бо були провальні мапи, що в Донка, що в ZywOo, ну взагалі, що в Spirit, що в Vitality. Тому я дуже радий. 6-1 за клатчами, Vitality принизили Spirit в якійсь мірі. Це хороша для них була корисна перемога, тому що їм трохи дали, як я вже сказав, по зубах. Я казав це про Spirit, але неважливо. Їм дали трошки по зубах, вони через це мають так прокинутися. Так, стоп, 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 ми не залітаємо в космос, не треба ще літати в хмарах, ми смертні, тому будемо якби себе брати все під контроль. І, власне, ця провальна мапа Нюк, далі важкий старт на міражі, він ввімкнув всіх гравців Vitality знову в тонус. І це дуже добре перед фіналом. Через це я знову ставлю на 3-0. Минулий фінал між цими командами закінчився, власне, з таким результатом. Всього 18 раундів тоді взяли MOUZ за 3 мапи. І це, звісно, не те, чого ти хочеш від них очікувати у такому фіналі. А по мапах, напевно, знову ж таки станеться те саме приблизно. Dust 2 у MOUZ не стала якась космічно краща, а Нюк у Vitality, ну, після такої мапи Нюк від Vitality проти Spirit, MOUZ точно захоче її пікнути. Ну, на третю, скоріше за все, все рівно будуть Vitality брати Інферно. Я не бачу варіанту, де вони беруть або Міраж, або Train проти MOUZ на даному етапі. Ну, практично, ну, map veto має повторюватися, принаймні до третьої мапи. Можливо, тут щось зміниться, але має повторюватися map veto. Сподіваюся, що Спіріти будуть, MOUZ будуть, Спіріти, а MOUZ будуть готувати Train. Можливо, вона буде їхнім другим піком, це буде цікавіше.
Все-таки вони ну, немає жодного шансу, що буде не Нюк від них. Тож очікую хорошого результату від MOUZ. Зараз в них прекрасний. Ну, боже, я перепрошую, хороший момент від Vitality, вже майже друга ночі. А я з цими пізніми матчами можу затопити. Хорошого матчу від Vitality. Сподіваюся, що MOUZ покажуть більше опозиції, ніж це було в минулому фіналі, ніж це було там в минулому матчі, бо 2-0, хоч і 13-11, але 2-0 був попередній матч. А там, до речі, теж. Там, до речі, MOUZ все-таки пікали Міраж. Так, не спрацювало, але тут, я думаю, вони зупиняться все-таки на мапі Нюк. Ось. І я очікую перемоги Vitality, хорошої гри від Торджі та Ксершена хочу побачити. Для них це буде критично. Від Торджі я практично не сумніваюся, що буде непогані моменти. Від Ксершена, якщо Ксершен увімкнеться, то Vitality можуть бути проблеми. Можливо, ми побачимо навіть всі 5 мап. Я б цього, напевно, може, навіть не хотів. Але якщо буде класний фінал, це, звісно, буде непогано, бо класні Best of 5 фінали не так часто стаються. А востаннє було насправді давно. Моїх якихось очікувань, напевно, це був Best of 5 фінал Eternal Fire проти Na'Vi у фіналі ESL Pro League 20-го сезону. Ось. Тому має бути цікавий матч. Map pool повториться, всі гравці більш-менш у формі. А там, звісно, не такі показники у Vitality, як на минулому турнірі були, але все рівно дуже непогано. А ми бачимо, що давайте Vitality отако відкрию. Тут ZywOo і решта, але, ну, решта все ж у формі. Apex якісь феноменальні цього разу цифри не дропає, але flameZ, ropz та mezii вони в формі, тому все чудово. У MOUZ трошки гірше, бо в них немає такого старплеєра, як у Vitality. Бролан теж трошки гірше грає. Спінкс не настільки класно, як на минулих турнірах, але Джефат прокидається, це дуже добре для MOUZ, це великий для них плюс. Торжі та Ксершен у формі. Все чудово. Тому сподіваюся на хороший фінал, але очікую перемоги Vitality, можливо, з рахунком 3-0. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike. Па-па!